Привіт, друзі! Сьогодні буде швидкий гайд по ринку, пробіжимось по новинах, подивимось швидко на, так скажемо, на біток, що у нас твориться взагалі на ринку, нові точки входу. Давайте так швиденько. Сьогодні у нас в шістнадцять сорок п'ять вийдуть, так скажемо, вийдуть отчоти по індексу ділової активності в секторі услуг в США. Це буде, так скажемо, прогноз у нас попередній, попередній у нас був п'ять, два і три, прогноз п'ять і один. Подивимося, які будуть результати. Це один із основних таких буде сегментів е, сьогодні, е, з таких новин. Е, далі буде індекс менеджерів по снабженню для производства сфери в США. Е, також буде досить такі, коротше, від шістнадцять сорок п'ять і до, до п'ятої години, скажімо, до сімнадцять нуль нуль також ще будуть е, новини вийдуть в Канаді. Е, сьогодні буде рішення по процентній ставці в Канаді. Тому е, сьогодні з шістнадцятої сорок п'ять буде, я думаю, досить нормально, так скажемо, рухатись ринки і буде якась волатильність. І думаю, що ми сьогодні щось, можливо, поторгуємо, якщо ринки буде, так скажемо, е, щось торгувати дасть нам. Е, по ринку у нас е, ринок, бачимо, вийшли, закріп-, закріплюємося вище рівня двадцять п'ять вісімсот шістдесят п'ять доларів. І потихеньку ми знову піджимаємося ось. По... Так, секунда. Потихеньку ми піджимаємося вище, вище, вище. Зараз, можливо, ми ще раз протестимо даний рівень і, можливо, будемо його пробивати. Но все рівно тут ми, я нічого не буду відкривати, поки не вийдуть у нас, так скажемо, е, які в нас дані вийдуть по цьому в США, і будемо дивитись. Я взагалі в ідеалі я би хотів побачити е, ось такий похід ще догори, о, е, точніше, вибачаю, вниз, ось такий похід вниз, е, сходити, забрати ось тут ліквідність е, двадцять п'ять сто, двадцять п'ять тисяч доларів. Зараз на більшому таймфреймі покажу. Ось, от сюди, ось тут зібрати ліквідність, забрати її тут, двадцять п'ять сто, з таким заколом, і тут я буду розглядати свої хороші лонги. Ось тут я буду розглядати лонги з подальшим виходом двадцять п'ять вісімсот і до і повище. Я думаю, все ж таки, що це буде останній сквіз, і потихеньку ми будемо вже розвертатись до гори, тому що ми досить тут вже, е, так скажемо, довго стоїмо в цьому боковичку. Е, уже з вісім, з якого числа ми стоїмо? З вісімнадцятого е, по двадцять, по нуль, по шосте число. З вісімнадцятого по шосте число ми вже стоїмо. Досить довго ми вже стоїмо в боковику. Були у нас тут такий, так скажемо, на новинах памп, потім дамп.
Вибрали, так скажемо, тут ігроків під новини просто. Ви розумієте, що новини вже наперед заложуються в ринок. Просто люди, так скажемо, великі кітяри, просто, щоб вас не сказати, що ми вас просто бриємо, а просто сказати, що о, новина вийшла і тому ми вас побрили. Вийшла новина і вас вниз побрили. Тут тому, друзі, те, що новини там виходять і всі говорять, що це через новину, ні. Це просто люди, так скажемо, великі з великими капіталами, просто бриють, щоб, скажімо, ніхто нічого не сказав, просто під новину підводять ось ці, так скажемо, пампи і дампи. Що я хочу бачити? Я хочу бачити схід понижче, хоча б до двадцяти п'яти триста, от сюди, зип, а тут уже, вже ми зберемо, ну, ідеалі це двадцять п'ять сто. Ідеалі це би було просто сюди прийти, забрати тут, так скажемо, ліквідність і подальшому говорити можна про подальші лонги. Тут я буду розглядати лонг. Може спустимося понижче? Звичайно, що можна спуститися понижче. Но я тут буду відкривати цей лонг. Буду, ну, якщо, якщо ми будемо просто летіти ось так вниз одною палкою, тут відкривати якісь лонги ніхто не буде. Ну, це логічно. Но будемо бачити, будемо бачити, що у нас буде яка ситуація. Якщо не хочете пропускати, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылка буде в описі. По тому, або може бути таке, що ми закріплюємося вище даного рівня, виходимо на рівень двадцять шість двісті, ось на цей рівень, і тут також я буду розглядати свої лонги. Тут зараз, ну, ні про що не можна говорити, тому що ми в такому боковику, да, ми вийшли під рівень, ну, ми можемо спокійно вище вернутися знову до даного рівня і знову ходити в цьому боковику, боковики торгувати, особливо такі малесенькі, тобто немає смислу, бо можуть побрити просто туди і сюди, ось такими тінями побрити і все. І на тому закінчиться. Вас збрили і забрали ваші гроші. Тому чекаємо або вихід догори, закріплення, або вихід вниз, що саме ідеальне би було, і подальший похід догори. Хіба ми закріпимося нижче, тут буде проторговка, тут вже можна говорити буде тоді про шорти, але це зовсім вже інший сценарій. Тому давайте ще перейдемо, подивимося на ес ен пі. Так, ес ен пі-шка у нас, так скажемо, намалювала ось таке дно, вершину ще одну. Ніби хоче вниз йти знов, можливо, підемо понижче і будемо продовжувати ріст. А може підемо, так скажемо, понижче і вже будемо потихеньку ламати такий восходящий тренд. Краще би ми зараз ще постояли ось тут в такому накопиченні, можливо, і похід до гори ще невеликий, но будемо бачити. Можливо, буде ось такий похід, похід до даної лінії, знову подальший до гори, і потихеньку таким трендом ми можемо йти до гори. Е, зараз, як ви знаєте, в мене йде рубрика, ну, зараз я вже те ще не сьогодні, е, і з тими грошима, які я, так скажу, накопичив, як я говорив вже неодноразово в відео, які я накопичую на падіння, досить солідне падіння. Я потихеньку звідти використовую невеличкий, так скажемо, невеличкий кеш, я звідти використовую, можливо, пару процентів я вже використав звідти на те, на покупку, на свій основний, так скажемо, спот, на свою основну спотову покупку в біток. Но там ще досить великий, так скажемо, є відсоток, я його не чіпаю. Я поки що чекаю. Будемо бачити. Може, я ж думаю, що можливо і сходимо понижче по бітку, понижче, но виглядає так, що біток хоче, так скажемо, дуже низько його надуть. Може бути ще один сквіз, і вже потихеньку ми можемо рухатись догори, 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 догори. Ну, будемо бачити, якщо дадуть мені двадцять, двадцять два двадцять тисяч доларів, я тут прям досить солідно закуплюсь, знову на біток, бітка закуплю з тих грошей, які є, десь на шістдесят процентів від тої суми, якою я спустився. Дадуть сюди, я ще більше, так скажімо, куплю, буду бачити, я не використовую до кінця весь кеш, все рівно я тримаю, так скажімо, доля можливості, що ми можемо спуститись понижче. Тому, друзі, був ось такий швидкий гайд по, так скажімо, по ринку. Нічого такого не сталося. Стоїмо ось в такому боковику, просто ні вверх, ні вниз, просто мінімально, так скажімо, волатильність. Но на мінімальній волатильності хтось же ж тут купляє, хтось відкупляє оце все. Тому, друзі, китяри якісь тут, так скажемо, відкупляються все. Це саме ідеальне накопичення для китяр. Вверх-вниз, невелика волатильність, і вони тут собі набирають, набирають, накопичують, накопичують е, свої біткоїни. Тому, друзі, ось такий швидкий гайд. Не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайкос цьому відео. Мені дуже приємна ваша підтримка. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі. Всім профіту, всім па-па.